Доброго дня! З вами знову я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми будемо з вами таку робити закрутку, заготовку зимову, універсальна заправка, зажарка, як хочете називайте, подлівка. Все це разом, і зажарка, і заправка, і подліва. Це все універсально, дуже-дуже смачно. Що нам для цього потрібно? Потрібно нам солодкий перець два кілограми, порізано такою от соломкою. Потрібно два кілограми цибулі, порізаної отакими не, не дуже мілкими шматочками. Воно за той час буде тушитись, воно все протушиться. два кілограми потертої на отаку крупну, крупні такі ячейки. От, потерта на терку. І потрібно нам чотири літри перебитого на блендері томату. Шкірочки я не чистила, видалила тільки там роз-, побите, щоб було пошкоджене, це вибрала. чотири літри отакого томату. Оце два кілограма цибулі, два кілограма перцю, два кілограма потертої моркви і чотири літри отакого вже перебитого соку. Потрібно нам чайна ложка з гіркою перцю гіркого і дві столові ложки солі. Потім будемо доводити до смаку. Що по спеціях? Якщо хочете додати чесник, додавайте. Гіркий перець теж додавайте. Всі спеції, які ви хочете. Я не буду цього робити, тому що це заправка універсальна. Їсти її можна як просто з хлібом, як додавати в суп, тоді вже доводити до смаку. Це справа ваша. Потрібно цілий літр олії, не бійтеся, це не багато для такої кількості. А так як це в нас універсальна заправка, це вже готова зажарка, яку не треба жарити, яку просто баночку берете, вливаєте в борщ, в суп, куди вам треба, готове. То жиру тут потрібно, щоб було багато олії. І потрібен нам оцет. Е, раніше і по рецепту його немає, але я додаю. Тому, чому я вам скажу. Раніше, коли овочі всі були вирощені без хімії, без різних нітратів, це було одне, а тепер, коли для того, щоб виростити чи цибулю, чи моркву, чи що б то не було, треба скільки різних ядохімікатів і нітратів, і добрив, що може бути всяке. Тому я в кожну баночку, не в готову страву, а в кожну баночку на дно буду доливати по чайній ложечці на півлітрову баночку, доливати оцту. Ось так. Потрібно нам пропарені банки, простерилізовані. Стерилізую я звичайним способом.
На, на каструлі, на кип'ячій воді, на спеціальній заставці. Ось так. Оце все ми приготували. Тепер будемо все це обжарювати. Послідовність я вам все покажу. Зразу приготувала отаку ось шумовку. Таку зараз таких і не роблять. Це така надійна, надійна. Бере широко, мішає гарно, нічого не пригорить. Так, час розігріється, закипить. Нам потрібно, щоб олія закипіла і не раніше. Так, олійка кипить, булькає. Ось так. І тепер додаємо ми сюди цибулю. Додаємо всю відразу. І бачите, з самого початку вона почала кипіти. Оце такий нам ефект і потрібен. Кришку ми не накриваємо. Ось так, бачите? Повинно кипіти сильно, прямо на сильному-сильному вогні. Воно повинно віддати і свій колір, і свій смак. Ні в якому разі не томиться, не тушиться, не пріть, а саме смажитись. Ось так, бачите? Змінюється і колір самої олійки, і колір цибульки змінюється. Пройшло десять хвилин. Тепер додаємо сюди моркву. Ось так. І вона вся втушиться, тому що це саме головне, і колір од неї, і смак саме від моркви. Так, змішуємо все. І теж залишаємо на десять хвилин. Ось так, щоб вона дала і колір, і смак, і аромат. Тепер уже на цьому етапі ми можемо трошки зменшити газ. Ось так. Так, дівчатка, кипить уже десять хвилин. Час від часу я помішую. Ось дивіться, скільки соку віддала і цибулька, і морковка, і тут була олійка. І дивіться, якого воно все кольору, золотого, красивого. А це ось дивіться, я вам хочу показати, це коли чоловік взяв, визвався допомогти. Ось такими шматками цибуля. Ну що ж, так і буде. Будемо вдячні. Я буду вдячна йому за таку допомогу. Це так у нас ще такої заправки ще не було. Але повірте, на смак воно ніяк не, не вплине. Це чоловіку хотілося, мабуть, і допомогти мені, хотілося зробити це якнайшвидше. Поки воно прокипить, то, мабуть, воно може зробитися менше. Ні, ну що ж, так, <laughs> так і буде. Будемо згадувати це з гумором і посміємося, подякуємо Богу, що є чоловік, що допомагає. Так, ось тепер висипаємо сюди перець.
Ой, як зразу запахло перчиком. Ой, яка ж це смакота. Ось так. Аж по дні, ретельно змішуємо по дні, щоб у нас нічого ніде не пристало, не прилипло. Воно не має прилипнути, тут достатньо жирку і соку вже, але нам не потрібні ніякі несподіванки. Тому по дні, отак, і воно у нас вже на невеличкому огні кипить. Все ретельно змішуємо. Ви подивіться, яка це краса. Гляньте. Зараз вроді таке, наче дивишся, наче нічого особливого, да? А коли взимку на дворі сіро, холодно, або навіть сніг, і гарний сніг, а все одно так все рівно береш, достаєш баночку такої вкусноти, смакоти і красоти, і на душі стає веселіше. Все, дівчатка, дивіться, <clears throat> все вже готове, майже, майже готове. До такої кондиції все дійшло, все м'якеньке, все добре пропарене. І гляньте, яка гарна юшечка, дивіться. Це ж просто, просто, просто. Ось дивіться. На дні скільки дорогоцінної юшечки, такої, яка буде у нас в супчику чи борщику. Ось дивіться, ніде нічого не пригорає, аж по дні проводимо. І саме час прийшов нам додавати перекручені томати. Ось так. Ви подивіться, на блендері перебите, яка густота. Те, що воно з насінням, не бійтеся, не страшно, смак тут із свіжих томатів, я вже вам казала, свіжі томати, коли ми додаємо, зовсім інший аромат. Ось так. І вийшла в нас повнісінька каструлька. За час, за годинку, яку воно буде кипіти, у нас ще все подружиться, все віддасть свої смаки, випарується лишня волога, і в нас буде його трішечки менше, але баночок десять буде, напевно. Дивіться, яке воно гарне. Ще воно як протомиться. Так, оце, дівчатка, годину. Повинно воно кипіти годину. Зараз уже висипаємо сіль. От, висипаємо сіль, висипаємо перчик. Ось так. І все. Перемішуємо, хто хоче, за смаком, і цукру, і гіркого перцю, то все потім уже до смаку. Це базовий варіант.
Я не додаю цукор, тому що, знаєте, е, у рецептах, де квасолька, і буряк, і капустка для борща, я готовлю такі борщові заправки і вам буду показувати, як це робиться. Там кругом цукор, і мені це не дуже подобається. Я в цьому році, мабуть, зменшу порцію цукру. Ось так. Тепер закипить, я додам газу, закипить, я його прикручу на мінімальний, годиночку покипить, час від часу помішувати і будемо закручувати. Так, що тут поробляє наша суперподлівка? Ви подивіться, ви подивіться, що тут відбувається. Це ж яка краса. Дивишся на нього, вже готовий борщ вариться. Хоча це до борща ще далеко-далеко. Ви подивіться, скільки томат віддав соку, скільки всі овочі віддали соку. Ви подивіться на цю красу. І як це все буде в баночці, і коли ви зварите супчик чи борщик, зварите і просто відкриєте з баночки дві-три ложечки додасте, ще йому варитися півгодинки треба. І будемо закручувати. А перед цим я беру таку чайну ложечку, беру уксус і буду кожну додам по одній чайній ложечці. Так, ось приготували ми вже все для того, щоб закручувати. Пропарили вороночку, приготували тарілочку, приготували баночку. Ось дивіться, на дні там уксус. Чому саме на дні? Тому що коли я насиплю там кашу, ікру, що ви насипаєте, а потім закрутите, перевертаєте вверх дном, уксус розподіляється рівномірно. Так, насипаємо звичним способом, беремо ополоничок і по дні, щоб у нас нічого на дні не залишалося, щоб не було, що на дні густе, а вгорі рідке. Бачите, все переварилося, все стало гарно, особливо цибулька мені подобається. Отак ось. І насипаємо через вороночку в баночку. Пустот тут не буде, тому що воно не густе. Ось так. Дивіться, ви заливаєте сюди в баночки чисте золото. Взимку ви згадаєте мене добрим словом. Ось дивіться, яка це смакота і красота. Зверху можна юшечки долити. Ви подивіться. Ось. Вже прямо зараз їсти хочеться його. Ось так. Насипаємо з дна. Беремо з дна. От, насипаємо так гарненько. І так всі баночки. Я приготувала їх десять, я не знаю, скільки їх вийде. Побачимо. От зверху додаємо юшечки такої гарненької, золотенької. Ось. Переставляємо сюди і вже сюди додаємо ще капелиночку жирненьку такої. Ось, ось, ось. Отак додали, кришечку накрили і коханий круте.
Його золоті ручки крутять. І так ми всі закрутимо всі баночки. Тоді я вам покажу, скільки вийшло і які вони гарні. Так, вийшло, дівчатка, у нас дванадцять півлітрових баночок. От такої смакоти. Дивіться. Гляньте, я хочу показати окремо морковка, її видно. Цибульку видно, перчик ось, дивіться, видно. Воно все, воно все видно, його все видно. Як вкинете у суп чи борщ, гляньте, чи навіть на картошку, його все видно. От, воно не, не, не зробилося, як ото розмазня якась, а все дуже гарно, гляньте. І воно дуже смачне. Саме цієї солі і перцю на таку кількість саме достатньо. Дві столові ложки солі і одна чайна ложка гіркого меленого перцю саме раз. Я не цукру не додавала нічого. Дуже смачно все. Ось так. Якщо у вас хтось у сім'ї не любить перцю, там, цибулі, моркви, щоб плавало, можете перебити на блендер, зробити вже, ну, буквально за п'ятнадцять хвилин до готовності, перебити блендером, щоб воно ще прокипіло так. І буде вам просто як така заправка, колір буде, смак буде, а не буде його видно. Ось так, готуйте, пробуйте, не бійтеся, все буде добре. З вами, як завжди, була я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Я вірю в перемогу, вірю Господу і вірю в те, що ми ще з вами зустрінемось на моїй кухні. Будьте благословені!